Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня. І сьогодні я працюю над новим герданом і хочу вам показати спосіб розширення на декілька бісерин. Але перед тим я хочу декілька слів сказати про своє попереднє відео. Хто слідкує за моїм каналом, той помітив, що я його перезавантажувала декілька разів, тому що виникли деякі проблеми з відео, чомусь YouTube автоматично виключає на них коментарі на тому відео. Тому я декілька разів його перезавантажувала, змінювала дещо, але, на жаль, нічого не змінилося. Тому на попередньому моєму відео коментарі можуть бути недоступні. Я їх періодично включаю знов, але потім з часом YouTube їх знову виключає. Я не знаю, в чому це причина. В попередньому відео я пояснювала, розповідала, показувала, як замінити ниточку основи в гердані, коли ниточка основи порвалася, одна, наприклад, під час роботи, або ж як доточити усі ниточки основи, якщо не вистачило ниточок для закінчення гердану. В попередньому відео я показувала, що я зробила випадково помилку в гердані і пропустила декілька рядочків. Як я виправляла цю помилочку, я показувала в попередньому відео. Тому, кому цікаво, можете переглянути. Що ж, тепер про цю роботу. Даний гердан, це гердан із виступами буде. І тут я вам покажу частинку схеми. Ось так. І тут йде, бачите, розширення ось так поступове, а тут уже йдуть допліти. Але я ось ці допліти, ось цих з однієї сторони 4 рядочки, з іншої сторони 2 рядочки, я буду проплітати одразу на станочку, тому що ці рядочки у мене йдуть по схемі, вони йдуть майже до самого низу. Тобто мені легше зробити їх ось так на станочку, а потім уже ось ці частинки доплітати, ось ці, аніж робити потім ось це все вручну, доплітати руками кожну бісеринку. Тому я в схемах, де є допліти, я ось так дивлюся, які рядочки я можу зробити на станочку, а які рядочки мені потрібно буде доплітати руками. Звісно, тут і ці рядочки можна зробити на станочку, але я звикла робити так, тому я роблю так. Кожен майстер працює так, як йому зручно, так, як він звик. Але проблема в тому, в цій схемці виходить тоді, що ось тут ось ці рядочки в мене йде розширення на одну бісеринку. А вже ось ці рядочки мені одразу потрібно зробити розширення в даному випадку на 4, а тут на 3.
бісеринки. 1, 2, 3. Тобто в мене зараз голочка виходить, я зараз проплету ще ось цей рядочок, а потім буду робити ось цей рядочок. У мене голочка буде виходити ось звідси, з цієї бісеринки. Якщо я одразу перекину на ось цей рядочок, ось так, тоді в мене від ось цієї бісеринки до цієї бісеринки ось тут буде йти ниточка. Її буде помітно, так як ось тут у нас йде завжди ниточка. Ось вона, бачите? Покажу тут. Ось ця ниточка. І якщо я одразу кину цю ниточку одразу до ось цього місця, то ось ця ниточка від цієї бісеринки до ось цієї буде дуже помітна. Тому я зараз покажу вам, як можна зробити це розширення, щоб цієї ниточки не було видно. Як роблю це я. Тому що ось таке розширення на одну бісеринку, воно всім знайоме і всі вміють його робити. Я вже декілька разів показувала таке розширення в себе на каналі. Звісно, новачкам, можливо, не знайоме, але більшості майстрів вже знають, як робити подібні розширення. Але ось такі розширення, можливо, комусь невідомі. Тому я покажу, як роблю я. Тобто, наступний рядочок у мене має розпочатися ось так. 1, 2, 3. На 3 бісеринки. І тут 1, 2, 3, 4. А тут в мене має бути 4 бісеринки. Тобто, мені потрібно почати рядок аж з самого краю, ось звідси. Що я роблю? Я набираю 3 бісеринки. Зараз я покажу на схемі, які я бісеринки беру. Я набираю бісер звідси. Тобто я розпочинаю свої рядочки з цього краю. Я набираю ось цих 3 бісеринки. Розпочинаю ось цієї бісеринки. 1, 2, 3. Я набрала 3 бісеринки, підтягую їх до роботи. Ось так. Я їх вставляю, ось так, бачите? І проплітаю. Тільки проплітаю в іншу сторону. Ось так. Я проплітаю цих 3 бісеринки. Ось так. І набираю уже на голочку ось цей рядочок весь, починаючи з ось цієї уже бісеринки. Тобто ось цих 3 бісеринки в мене вже є проплетені. І далі я набираю ось цей рядочок. Всі ось ці бісеринки, крім перших трьох. Так, я набираю бісеринки.
Не завжди в таких герданах з розширеннями, з виступами, можливо, крайні рядочки, там якісь. Так, я вийду на ту сторону голочкою, і мені потрібно пройти ось так, пропустивши одну, тому що в мене на одну бісеринку коротший, і ось так я проплітаю. Не усі гердани можна бокові допліти, деякі рядочки приплітати на станочку. І я знову ж проходжу голочкою через цих три бісеринки, що я тільки що приплела. Ось так. І ось так виходить рядочок. Тобто тут немає ось цієї ниточки, так як ось тут, бачите, такі ниточки є, з'єднання між рядочками. Якби я розпочинала рядочок звідси, то ось тут у нас би була ниточка з'єднання. А так цієї ниточки не видно. І ось так вийшло в нас розширення. Далі я починаю плести так, як і по схемі. Розпочинаю вже з цього рядочка, тут я вже додаю ще на одну бісеринку і усе плету. Не в усіх схемах можна, є ось ці рядочки достатньо довгими, щоб їх можна було зробити одразу на станочку. В попередньому відео я робила гердан з калиною, там також допліти, і там я робила, приплітала, здається, один рядочок. Тобто один рядочок в мене йшов майже через весь гердан донизу, то я його також приплітала одразу на станочку. Ось цей весь рядочок, тому що досить довго і клопітка робота проплітати ось ці допліти через весь гердан аж до самого низу. Тому я полегшую собі роботу і роблю їх на станочку. Ось так виходить. Ось таке розширення. Далі я продовжую плести і буду робити розширення. Це круговий гердан. Я розпочинаю роботу із сплела частинку пояска. Далі буду робити одну бокову частинку, буду робити потім торочки і буду робити іншу частинку бокову, поясочок, і буду робити з'єднання пояска. Ось і все. Посилання на те, як з'єднувати поясочок та як я роблю на відео, яким способом я роблю круговий гердан, я залишу під цим відео внизу. Дякую усім за перегляд. До побачення!